Усім привіт! Так сталося, що у лавах ZSU пару тижнів назад з'явилася перша трофейна БМП-2М з модулем «Бережок». Фотографії цієї БМП можна побачити на сайті Oryx. Це настільки рідкісний звір, щоб ви собі розуміли, що майже на 500 знищених та захоплених звичайних БМП-2 на даний момент припадає тільки одна захоплена та дві знищені БМП-2М. Цей аналоговнєтний модуль, що русняві назвали «Бережок», почали ставити на БМП-2 ще у 2020 році. І вже один з них пройшов нелегкий шлях від виставок та парадів до рук ZSU. Тому тримайте мій новий піксельний камуфляж у свій ангар, вже напівісторичний. До того ж було оновлено камуфляж і на БМП-2. Зробив корекцію кольору та дещо відредагував карту нормалей, додав маленькі дрібниці на броню для більшої реалістичності. У грі і у житті ці дві машини візуально відрізнялися тільки баштою, а точніше модулями на ній. Тому це по суті один той самий камуфляж на двох. Посилання на завантаження цих користувацьких камуфляжів будуть в описі до відео. Дякую за увагу, приємної вам гри в новому камуфляжі і до зустрічі!